Так, привіт, привіт всім на каналі, хто там за мною слідкує, хто ще буде слідкувати, ребята. Значить, е, коротко, особо показувати нема нічого, значить, але коротко пробіжусь. Е, Є вільний такий клиночок дев'яносто п'ять К вісімнадцять М, поліровочка м, машинна. Е, Ще не гострився, загостриться перед відправленням. Больстерок фактурована, полірована бронза, як бачите. О, стабілка сувель дуба. І стабілена проставочка, вроді береза чи що, щось таке. Коротше, я вже й не пам'ятаю. Ну і тут проставочка теж бронза пін. В принципі, все, що треба для ножа. Ось такий, ребята, вигляд. Значить, в комплекті з таким чехольчиком. Натуральна шкіра, підвісик, тобто все по стандарту. Класична робота. Ну і, в принципі, такий от комплект загалом. Всім дякую. Підписка, комент, лайк. Буду дуже вдячний.